Як ви бачите врегулювання стихійної торгівлі? Якщо це ваше питання, якщо не ваше, то...
Це якраз моє питання. Дивіться, на сьогоднішній день стихійна торгівля, вона не тільки на сьогоднішній, вона і завжди була у нас таким проблемним питанням, і дуже багато саме, так скажемо, підприємців в лапках, які працюють на цій стихійній торгівлі. Якби це були, ну, не такі масові е, прояви підприємницької діяльності, то я впевнений, цих ринків би взагалі б не було. Чому це відбувається? Багато підприємців, які вирощують апельсини на своїх присадибних ділянках, вивозять їх в дуже великій кількості з своїх присадибних ділянок на отакі місця стихійної торгівлі, і такі, з'являються такі величезні очаги, так скажемо, цієї стихійної торгівлі. Ми опрацьовували і надавали можливість саме реальним людям, які вирощують свою городину, заходити на ринки. Ми робили для них певні умови. Кожен ринок надавав можливість зайти цьому, так скажемо, підприємцю за невелику плату. Ця плата складала всього одну гривню для того, щоб вони вийшли на ринок і працювали там. Саме для тих людей, які вирощують свою городину дійсно на своїх присадибних ділянках. На жаль, велика кількість цих людей каже, мені дуже зручно продати це біля свого будинку, тільки я вийшла там з автобуса, моя там, щоб я далеко не тягнула там ті абрикоси, яких я там відро назбирала, я прямо тут їх і продала. Ну, чесно кажучи, це, ну, не є дуже стихійним ринком. А коли ми перетворюємо стихійний ринок реально, коли вивозяться апельсини, банани, курятина заморожена, ковбаса якась з непонятного виробництва, це вже стихійний ринок. Тому ми продовжуємо цю роботу системно, особливо зараз ми будемо продовжувати. Зараз от буквально недавно було певні сформовано нові групи, які будуть відпрацьовувати саме ці стихійні ринки і відпрацьовувати з цими іноді горе-підприємцями на предмет того, щоб вони пішли на облаштовані місця для торгівлі.